Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Не пропустити гарну роботу з гідною вас зарплатньою. Нагадую, що це робота для всіх. Іногороднім біля місця роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від ста гривень на добу. Робимо запит в Google, хостел плюс місто, де ви плануєте працювали, працювати, і дуже багато пропозицій від ста гривень на добу ква- е, житло. Тому, якщо вакансія підходить, підходить заробітна платня, не чекайте, поки ця робота прийде до вашого міста. Або ваш роботодавець почне платити вам більше. Ні. Тому збираємо речі і їдемо в інше місто і працюємо. Сьогодні компанія АКМА відкрила вакансію оператор пілорами. Це робота в Броварах від двадцяти тисяч гривень заробітна платня. Більш детально за телефоном. Контакти і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в компанії АКМА. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!